Доброго дня, джекічани! Вітаю вас на нашому каналі. Ну що ми? Сьогодні знову на риболовлі. Наші речі, ми приїхали, ми розкладаємось.
Сьогодні буде атака.
Сьогодні будуть коропи, товстолоби і всяка різна дичина.
Атака коропа.
А що буде дичина? Бо з нами дикий Євгешка.
<laughs> Дикий пес.
Дикий пес, рижий пес Євгешка.
Уже мої огірки.
Ну все, друзі, будемо вам все показувати. Першим ділом, що потрібно зробити, коли приїхав на водойму? Правильно, зібрати садочка. Не подумайте, ми не торбятники, це для толстолобів. Коропів ми будемо відпускати. Флагман, бачите? Все. Першим, першим ділом що?
Може.
Мочимо садочок, мочимо підсака і займаємося далі хоботньою. Так, ну що, друзі, о, трошки по насадочкам. Тут все є. Баунті, Тріонті, Льошка. В последнее время нормально Льошка працює. Скарбейс. Скунс програма їхня мені нравиться.
У мене теж все є, бачите, ось, блядь.
О.
З, з перцем, свіже салене, з паприкою, блядь. Обирай любе, блядь.
О, Жека двіжкує. Потихеньку, бачите, планктон. Не дивіться, що коробки від Баунті, то мені подарили. Тут планктон Молітрікс. Самий улюблений Михалича. І мій, до речі, в тому числі. Ну що, потихеньку дивіться, нове моє стуло карпзумовське розложив. Родподіки, бачите, вже налаштовую. Красунчик який. Оце Карптулс. Оця непотріб, це нік. Кому треба, можу продати. Мата розложив. Ну таке, дивіться, красота, природа, щільок. Потихеньку займаємося. Зараз вже буду наряжати палочки і будемо рибачити. Так, друзі, ну що мої шиманочки, Т Ікс два. Набор. чотири толстолобячих, дві триста шістдесят піде на коропа і з подову теж на коропа лупанем. Давайте я вам покажу чехол катушечний. Моя косметичка, бачите? Шиманочки, ультегрочки тут живуть. Все, зараз заряджаю снасті і вперед. Жека рибку їсть.
Я вже зловив свою рибу. Я вже її гризу.
Ні.
А вже, вже пішла хуйня. Ти вже нажав.
Ти сказав, го, го, знімай відео.
Три секунди.
Дивіться, друзі, все. Заряджаю оснасточку на толстолоба. Такий великий поплавок, обов'язково бублик. Стопорочки, фіксатор глибини. І дивіться, оснасточку Особисто я розробив, бачите, проволочка, грузочок, пробка від Моршинської. І один гачок. Не робіть оце три, п'ять, десять. Він якщо є, він і один засмокче. А то дивлюсь, то на дві гачка, ну на два ще таке. Дивлюсь, вже на три, на п'ять починають видумувати. Не видумуйте, рибу треба чувствувати.
Угу.
Відчувати, вибачаюсь.
Та то, коротше, спеціальні товстолоби смоктуни, да, які засмокчують один гачок.
Да, вони засмокчуть. І саме головне, о, на крючочок треба підсадити, о, пуфіка, тапочка. Тоді він його легше сосе.
Сосе, да? О, я знаю, кому посоветовать таке теж.
Нажимай верхню кнопку.
Надо.
Потихеньку.
Як каже мій коріш Валерчик,
Ну що, друзі, потихеньку ми, бачите, підсаку вже підготували. Ось до цей красунчик. Дивіться, найкращий родпод. Камо, а? Лялечка. Карптулс. Палочки, шиманочка. Жека в трусиках.
бананчик.
Хлопчик в трусиках.
Я тут хочу, блядь, я не вмію, як це делається.
Не матюкайся.
Я не вмію, як це делається.
О, таке хлопець вже трохи ліквіда, короче, впітав, то вже, бачите,
Як це делається, тут все напуталося, Вітя.
Остапа понесло.
Валерійович.
Добре, я зараз все справлю, не хвилюйся.
Як оце воно.
Ну що, друзі, толстолобячі вудочки закинуті. Поставив родподіка коропового. Ось до три палочки. Монтаж у нас буде класика. Перший бойл двадцяточка. Скарп, Скарп Бейтс. Другий у нас буде пугач. Льоша, той що з білої пачечки. Це у нас буде сквіт клюква. Ну, і на всякий случай третій монтажик. Це у мене буде попапчик, мій улюблений. Трініті сливочка. Подивимося, якщо лящі їбатимуть, то будемо переходити на крупні насадки. Оце моя повідочниця. Бачите, тут одна, ось до друга. До речі, ось до найтонша голка в світі, яку я на даний момент знаходив. Гуру. Гуру. Ну, якось так. Все, закидаємо коропові оснастки. Жека вже розпалив мангальчик. В нього все вийшло. Поцепив, поцепив собі, дивіться, гамачок. Гамачок називається кокон. Бачите? Сітка така, щоб комарі не їбали.
Да, я потім покажу обзор на нього.
Огляд, огляд зробить Жека вам.
вісімсот гривень.
Так, ну що, друзі, дійшла черга до коропових паличок. Стік. Класика вертольотик. Пугач з білої пачечки, сквіт клюква.
Сквіт. Скарбейць. Скунс. Ну і одненьку, одненьку пацани зарядив на попапік, на трініті, на сливочку. От не знаю що, але в мене
А, а на, на лайм клює? На лайм.
на лайм, каже Жека, часом клює.
Не клює на текілу на лайм.
Так, вибачайте, в мене покльовка на лайм. Пізніше вам далі зніму рибу. Взяв товстолобчика, правда, перекинув коропову паличку. Тепер треба так зайти в воду, отак перекинути. О! Диви, як душе. І напарника тримать Жеку, який типа має бути з подсачкою. Но він, но він, звісно, ходить з камерою.
Це я буду їсти пузиря?
Не сьогодні. Тих-тих-тих. Дай рибі успокоїтись. Фрикціончик, не спіша. Тварь напутав, поняв мені тут. Ти держи пацаку в воді, я заведу. Знімать треба не мене, а рибу. Риба це главний, поняв, цей у нас сьогодні.
А що це за риба?
Це товстолоб.
Той, що сосе на один крючок?
Той, що сосе на один гачок.
Це жерех.
Хуєрік це, блядь.
Жерех. А мені коли піднімати, ти скажеш, да?
Я заведу. О. Тепер дивись, я попускаю фрикціон, а ти несеш і ложиш в мат.
Ага. Ага, поняв.
Ні, не на ізлом подсаку, блядь, дурачок. Береш за поплавок і ту вниз.
Ага, я ж неопитний.
Вибачайте.
Щоб не піднімати догори, бо зламається.
Да.
Все, несу, да?
Вниз рогами.
Це не жерех, це товстолоб.
Вниз. Це жерех.
Товстолоб. Це товстолоб.
Це товстолоб.
Це же...
То...
Ви не шарите, блядь.
Та ні, товстолоб сто
Це
Та ні, він...
процентів.
жерех.
Хлопці, він взагалі не рибак. Ви на нього не...
Ні, ні, це товстолоб.
Тих, тих, тих.
Ого, та у вас одна, друга, третя.
Та ні, це зацепив товстолоб. Щас я цю...
Це жерех? Це на сільотку?
Це на сільотку.
Бля, ти красавчик, бля, ти... Бля, якби ти був...
Тих, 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 не зламай. Не зламай.
Якби ти був дівчиною, я б на тобі одружився. Жерех. Жерех. Ніхіра собі жерех.
Це моєму другу Ігорьку на сільотку ложи, ложи в мат.
А мені? А мені?
Та не бери подсаку на ізлом.
Та бери сам її на ізлом. Бля, це жерех, це не товстолоб.
Як з тобою важко.
Це жерех.
Друзі, хлопець перебрав ліквіду. Дивіться, якого лобатого взяв. Ну все, зараз відцеплю, перезакинусь, бо ще коропову палку зараз спутав. Трошки треба працювати. Я на зв'язку. Ну що, друзі, вам скажу. Смеркає. Ці поплавочки знімаємо і ставимо такі на батареєчках, бо вже темно, тих ми бачити не будемо.
Не казав, що сусідів надо слушать.
Як світяться, я там там відео зніму, покажу. Бачите, один в мене вже там далеко світиться.
Не казав, що сусідів надо слушать. А, а ну тоді все, тоді пока.
Дивіться, друзі, бачите, як він?
Цілую.
Дивіться, от, бачите, як він ярко світиться. О, якщо в любу нічну рибу ловлю, і йому все одно, його тіліпай, не тіліпай, він себе нормально веде. Оце. На ніч обов'язково такі, днем їх погано видно, через то днем такі в мене з паличками. Це вам лайфхак, якщо ви будете толстолоба ловити. А я зараз перекидаюсь. Денні поплавки міняю на нічні. Ну, ви рибу бачили, будуть нічні риби, буду вам знімати, якщо це GoPro щось пише ночі, але вона нічкою пише погано. А то мій короповий родподік.
Тира довбана. Сейчас поднимем.
Густіра, густіра собака.
Густера собака.
Щас Жека возьме.
Оп. Пошел.
Єсть?
Що там есть?
Чи щось хороше? Густіра собака чи щось хороше? Жека.
Я ебашу на, блядь, без отказа.
Не матюкайся, будь ласка.
Без отказа херячу. П'яту передачу зразу і пошел, пошел.
Ді... Та не роби так, ну що ти?
Пошел, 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 пошел.
Жека, ну тебе. Же... Жека. Тебе...
Пошел, на глісер вийшов.
Тебе люди, діти дивляться, а мені потім коропятники напишуть, що ти рибам губи рвеш.
Більше мене з собою не бери.
Друзі, друзі, я вам обіцяю, я його більше з собою на рибалку не візьму.
Пошов, пошов на глісер. А так. На глісер.
Бідний, бідний карасик. І саме головне, дивіться, що...
Подожди, я знімаю.
А, казав вам, густера собака. Ну. Жека, ти за, ти за цю херню мені зараз палку зламаєш.
Вийшов на глісер.
Ти положи його на землю, цього ляща.
Лящ. Ложи на землю, я його не держу. Ти його держиш.
Блять, палка грошей стоїть.
Лящ.
Природка, красота. Мат підсака розкладена. А тут у нас що? О, бачите, пацани? Сьогодні почнемо з закорму. Спочатку точку закормимо, потім вже будемо все остальне збиратись, собиратись. Вкуснотіща, бачите яка?
Фруктовий мікс, крупний пелець від восьми до шістнадцяти, щоб лящик нас не задергало. Ну і тринькою горішком тигровим це все зараз зальємо. Це в нас буде одна точка, а другу будемо. О, у нас на скунсі буде від Скарпейса. Чисто тут на стійках все на скунсі буде. Дімончик ходить потихеньку. Ну що, друзі, бачите, вже палички коропові в мене зібрані. Всяка трохамундія речі. Повідочниця моя. Залішечки. Голочки. Фокс. Це щось профмонтажовське. Ну, в принципі, такий почти аналог Фокса. Чуть-чуть товстіше. Сама тонка на цій землі, яку я зустрічав. Ось гуру. Гуру. О. Так, дивіться, що в нас сьогодні маємо. Зв'язав два повідочка, бачите? От такий цей сніговичок один, сніговичок другий. Блять. Це як завжди, щось хоч показати. Не виходить. Тут що ми маємо? Пугача двадцять міліметрів. Ні, брешу, це шістнадцять. І підсадочка сніговичка. Дивіться роботу гачечка, бачите? Жало огибає. Якось так воно має бути. Це у нас одна буде програма на пугачі. Друга в нас від Скарбейса. Це скунс. Двадцятка, теж з подсадочкою, теж сніговичок. От, пугач, перший варик, другий скунс. Подивимося, сьогодні для них такий батл легенький зробимо, бо в принципі скунс в мене тут працював і пугач, хочу для себе зрозуміти, що буде краще в даних умовах. Тут тигровий горішок, будемо і кормити теж тигровим, а тут чисто по програмі скарпа на його стіках. Ну що, друзі, маємо клюванячко. З-под пенька? Може, карась гарний?
Чуть-чуть впирається.
Пиво пив.
Не дали пивка попить, да?
Я щоб знав, що так буде, то раніше пиво відкрив би.
Ну це якраз його, я ж тобі казав, тут на проході, поняв оце. А, так під берегом вже дає трохи, да? Не спіши, головне. Фрикціон, робота фрикціону, не спіша. Бачив, де який міварді підсачка?
Що, лящака?
А, єбаний густера, блядь.
Ну як, блядь? Густіра.
Бачили, друзі?
Там десь грам вісімсот, ну. Може кіло.
Давайте я вам покажу. Єбучу густеру. Оце проблема цієї водойми, бачите? За нижню губу класика.
Так ти диви, яка вона. Це не та херня маціпусічка.
Ну такий. Такий твар кілушний, на таранічку, да?
А, якраз я перепутав, я тебе походу обманув, я якраз по папа туди кинув, поняв?
А я тобі казав, що на попапа буде дроч.
А я ще сказав, що я тебе баланса кинув.
Ну, отаке воно, бачите, моя рука, ну такий до кіла, звісно, але ж
У мене є ваги.
ще ми, я вибачаю, густеру не важили. Друзі, Діман любитель густеру поважить, але я не буду. Так, ну що, друзі, програма Скунс від Скарпбейтс. Зав'язав три стічки. І не просто стічки, туди ще по бойлику порізав по одній штучці. А це, коротше, коробка не звідси, не дивіться, це буде на пугача теж. Тут бойлики всередині маленькі, десятка, дванадцятка плюс пелець. Сніговички мої, все. Зараз буду заряджатись, закидуватися і зразу кормить на ніч. Ну що, друзі, жатва вже ліквідиком натягнулася. Спомбик міді ікс ікс заряджений, палочки готові. Пішли закидуватися. Так, ну що, друзі, закормився. двадцять спомбів, бачите, аж, аж мокрий впрів, блядь. Короче, підготовка так собі. Ну і що? Пів відра, бачите, викидав. Щас спомба вже знімаємо і потихеньку вон моліктриксик. Якусь корону купив, блядь, ну не було другої в магазині. Вообще я на молітрикс бомблю. Зараз будемо заряджати толстолобячі палички. <clears throat> Покажу вам, як тут в мене все.
Ось до, друзі, родподік Carp Tools, бачите? Дивіться, який розкрас. Вітчизняний виробник. Бомба. Дивіться, на бистросйомчиках тут все, бачите? Собі хоп-хоп, за дві секунди зібрався. Заднічки які, клац, клац, на магнітиках, качелька. Все просто бомба. А отут в мене на бузбарчиках короп амур буде сьогодні клювати. Але якщо ти олень і забув таке кріплення на другому родподі під е, свінгери, то о, вам лайфхак, бачите? Два дрючка березових. Ну, якщо ти олені забув, то що зробиш? Ну якось так. Шоста година вечора. Природа, красота, вітер чуть-чуть не на нас, від нас. Але дощу нема, вже добре. Мат, підсачка. Підсачка, кстати, ця лошарді чи міварді, як там її. Ну, на свої гроші піде. Бачите, навіть ж голодний хожу. Ще нічого не вкинув. Ну нічого, вже позакидаю речі, то вже тоді будемо вечеряти. Ну що, друзі, бачите, вже на толстолобика закинув. Молітриксик. Гачочок, обов'язково тапочок. Бублик, поплавочок, ну все по стандарту. Тут же кострик горить. Так що скоро буде свято. Ну а я пішов закидатися. Ви тільки погляньте на цю красоту. Чина. Толстолобчик тут з мене ловить. А тут на бузбарах живуть коропові і толстолобичі. Закормився. По-любому щось має бути. Якась, блять, хуйня ж, наверно. Мала сидить.
Йой, диви, пташки співають, да?
Ну що, друзі, бачите, у нас трошки затягує, розтягує. Вже закутались. І готуємося на ніч. Дивіться, бачите, як світиться батареєчка, а? І йому все одно. Оце зараз поміняю. Вже на ніч будемо світляки заряджати, товстолобячі. Да, Дімон?
Угу.
Ну і пепсі-коли вип'ємо. Що нам? Ми ж не алкоголіки якісь. О, клює в Дімона. А він іти не хоче.
Ладно,
А він іти не хоче. Ну що, друзі, довгожданий трудовий, бачите? Сельодочка яка. Ай-яй-яй. Це я вже в трусиках купався. Ну що, ми продовжуємо риболовлю.